Олександрійський, Стромати, книга шоста, закінчення. Шлях від філософії до теології. Прислухавшись до сказаного в законі і пророчих книгах, еллінам треба навчитися шанувати єдиного Бога, всемогутнього Пантократора. Потім учення апостола вони дізнаються, що все для нас ніщо в цьому світі є зразком, ідолом, оскільки ніщо в цьому світі не є подібно до самого Бога, а значить жодна з тих статуй, які вони шанують, не є справжнім образом. Душевні сутності мають форму відмінну від тієї, яку намагаються надати еллінам. Душі невидимі і не тільки душі розумних істот, але й нерозумних тварин. Тіла ніколи не стають частиною самих душ, але радше є органами, місцем проживання або рухомим засобом охімата, або ж використовуються душами будь-яким іншим способом. Але навіть ці органи неможливо скопіювати точно, вони є образами не більше, ніж, наприклад, малюнок є образом видимого сонця або веселка, намальована олівцем, зображує сонячний промінь. Залишивши своїх ідолів, вони повинні знову прислухатися до Писання. Якщо ваша праведність не перевершить праведність книжників і фарисеїв, яка зводилася лише до відмов від всякого зла, якщо ви не навчитеся поряд з такою праведністю ще й любити ближніх і творити добрі діла, то не побачите вам царського достоинства. Саме така праведність відрізняє гностика, тільки той, хто думає головою, підпорядковуючи свої тілесні рухи керівній силі і досяг висот віри, тобто гносису, завдяки якому пізнається все чуттєве, впевнено рухається до завітної мети. Про першорядну важливість гносису апостол говорить таке, адресуючи свої слова тим еллінам і Коринфу, які в силах розуміти, сподіваються, що коли ваша віра зміцніє і поширення нашого канону серед вас розшириться, ми зможемо почати проповідь Євангелія за вашими межами. Тіста Еперекіна Імон Евангеліосе, маючи на увазі це локальне поширення своєї проповіді, адже він говорив, що віра досягла меж Ахе, Ахеї. І в діяннях апостолів говориться, що він проповідував в Афінах, але той факт, що гносис, як межа досконалості, віри перевершили ментальні настанови, що розкривають початок вчення Господа церковного канону. Тому він говорить далі, з того, що я не майстерний в словах, не випливає, що я позбавлений знання, божественне походження християнського вчення. Нехай ті з еллінів, які запевняють нас, що вони знають істину, дадуть відповідь на питання, звідки вони її знають. Вони не зможуть сказати, що від Бога, і, і змушені будуть визнати, що від людей. Одні далі хвалькувато скажуть, що вони спочатку самі дійшли до всього цього, і тільки потім дізнаються, лише визначає, що вони навчилися цього у собі подібних. Але на цій підставі ми можемо довіряти людським вченням про Бога. Людина не в силах висловити істину про Бога, слабка і смертна, Про безначальну і непорушне створіння, про Творця, будучи не в силах сказати істину про, про себе саму, як же вона може сказати і про Бога? Адже як сила Божа перевершує людські сили, так і мова логосів нерівнянно сильніша, ніж людська. Людська мова не може висловити самого Бога, але лише сказати щось про нього і його слово, логос. Людська мова занадто слабка, щоб висловити самого Бога. Я маю на увазі не його ім'я про Бога говорить його, називають і філософи, і поети, і не його сутність це просто невимовно, але його сила і його діла. Але навіть ті, які навчаються в самого Божественного Вчителя, з трудом досягають уявлень про нього, завдяки благодаті, яка дана їм на додаток до їхнього прагнення знати. Вони волю пізнають через волю, а Святий Дух – сили Святого Духа, або Дух досліджує глибини Божі, і душевним людям недоступне те, що дано духовним. Мудрість, якої ми навчаємося Бога, єдина, і з нею впливають всі джерела мудрості, що ведуть до істини. На перехід Господа до людей до того, що навчитися їм вказувало тисячі знаків, провісників, ознак, попередників створення світу словами і ділами. І вони відкрили, коли він прийде, і як які знаки будуть вказувати на це. І здавна передвіщали, що закони пророки попередньо вказали на це явно, і проповідники вчили таємно проявлення його сил. Універсальність християнського откровення. Філософи представили своє вчення один одному, а не всім. Так Сократ навчав Платона, Платон Ксенократа, Аристотель Феофраста, Зенон Клеанфа, поширюючи вчення тільки всередині своєї школи. Слово ж нашого Господа не залишається тільки в юдеїв і філософії в Греції, але поширилося по всім всесвіту, переконуючи еллінів і варварів, звертаючись до всіх народів та жителів кожного міста і села, навертаючи до істини кожен дім кожного окремого його мешканця, не включаючи самих філософів. Кожен раз, коли йде який-небудь правитель, заборонив філософію, вона зникла, наше вчення з самого початку було заборонено царями і тиранами, і гнане всілякими архонтами, господарями разом з їхніми слугами, і незліченним доброзичливцям, які поступають проти нас і понад всім силами нас знищити. Але вчення тільки сильніше розквітає, воно не зникає, як людські думки, довговічні дари. Божественний дар не може бути недовговічним, він перебуває і, будучи переслідуваним, як говорить пророцтво, приречений на переслідування до самого кінця. Платон так говорить про поетів: поет світлий і святий, він не вигадує нічого до тих пір, поки не натхнеться і не вийде з себе. Немов кит повторює його все. Скомпоноване поетом, ентузіазм і за участі Святого Духа буває прекрасним. Всі ми знаємо, про що зазвичай говорять поети, чим достойні ще більшого подиву пророки божественної всемогутності, живі інструменти, що співають голосом Бога. Заключне зауваження. Висікши статую Ендріонти гностика, ми показуємо, який він є, і зобразили в загальних рисах велич красу його характеру. Нам залишається показати його спосіб споглядання природних явищ. Але про це ми скажемо пізніше у зв'язку з вченням про створення світу.
Книга сьома. Попереднє зауваження гностик і істинним шанувальником Бога. Настав час показати елінам, що істинне благочестя людини є лише гностик, нехай інші мудреці, дізнавшись наших слів, яким є істинний християнин, з одного боку побачить своє власне невігластво і переконається, що безрозсудно і несправедливо переслідується ім'я, а з іншого підкорюється, розуміючи, що помилково називає безбожниками тих, хто шанує істинного Бога. Спеціально для них, думаю, можна навести ясніші аргументи, або вони завдяки наукам, які вже опанували, могли розуміти те, що маємо намір сказати, навіть коли і сила віри для них ще недоступна. Наразі ми не будемо користуватися пророчими висловлюваннями, на деякий час відкладімо в бік і писанням лише коротко вкажемо на його значення. Доторкнемося християнського вчення, щоб не порушити послідовності викладу, ми будемо чергувати слова Писання з власним міркуванням, які розраховані на тих, хто вже не збагнув смислової глибини священних текстів, розкривши ж і її наведемо різноманітні свідчення для тих, які вже увірували. Якщо ж деяким простим непосвяченим умам наші слова здадуться неузгодженими з Писанням Господа, то нехай вони дізнаються, що саме на них і ґрунтується сила та живість наших промов, які покликані висловити зміст, не дуже піклуючись про слова. Адже часто трапляється так, що детальний, але на часі наведений виклад виявляється абсолютно марним. Навпаки, не триматися хоч на хвилинку на речах основоположних означало вказати лише на розумну убогість, але й не зневагу. Але воістину блаженні ті, що держаться свідчення, і всім серцем шукають його, про Господа свідчить закони пророків. Отже, ми маємо намір довести, що тільки справжній гностик володіє святістю, лише він віддає Богові шанування, достойне його величі. Так з того, що він віддає Богові таке поклоніння, виявляється, що він любить Бога і сам перебуває в його любові. Все моральне прекрасне вважає він достойним шанування міру його краси і величі. І з цього чуттєво сприймається, він віддає честь владі батькам і людям похилого віку. З різних вчень він шанує переважно давні філософії, і найдавніші з пророцтв, з того, що можна осягнути розумом, він шанує найдавніший за походженням позачасовий і несотворений перший принцип джерело іншого буття, сина, завдяки якому ми знаємо вічне начало. Отця оцього сущого, найдавніше було дійно, яке є невимовним словом, яке якому шануємо і мовчання, святому захопленням та величчю повагою. Його Господь освістив у тій мірі, якій можуть вмістити і ті, що знають, і в силах осягнути ті самим Господом наперед визначені до віддання, і чиї почуття за словом апостоли виховані. Отже, шанування, яке віддається Богу істинним гностиком, полягає в його невсипущій турботі про власну душу, безпосередній любові, зверненні до Господа. Що стосується його благодіяння для людей, то одним із них він намагається зробити найкращим і іншим, допомагає і втішає. Воно сильно лікує тіло, філософія душу. Слід є таким турбота дітей про батьків і відданих про своїх правителів. Те саме бачимо і в церкві, пресвітери служать для вдосконалення і виправлення Диякони надають допомогу. Таким самим подвійним служінням ангели служать Богу, допомагаючи управлінню земними ділами. Гностик також служить Богу, даючи покликаним вчити і управляти, відкриває людям зміст своїх піднесених прозрінь, прагнучи вдосконалювати її. У жодному із смертних немає такого благочестя, ні такої богоязливості, як у віруючих, які у справах земних служать Богу зі славою бездоганною. Подібно до того, як страшний догляд за посівами, і в ході якого використовуються різні прийоми, навички і знання хлібороби, приносить рясний урожай і чимало вигоду. Так і благочестя гностика, збираючи плоди, принесені тими через його служіння, прийшов до віри, збирає багатющий врожай. Він пробуває від гріховного життя і наводить до шлях спасіння багатьох співбратів. Якщо боговідданість Теопрепія є збереження того, що притаманне Богу, то відповідає Богу лише той, хто любить його, тільки він знає, що угодне Богу з теоретичної, практичної точки зору. Йому видно, яке життя повинен вести той, кому належить у майбутньому досягти обоження і в нинішній час уподібнитись йому. Отже, істинний гностик передусім любить Бога. Шанувати батька означає любити його, так само, як і шанувати Бога, є однозначним любові до нього. Сила гностика проявляється, і нам здається, в трьох здатностях. По-перше, він здатний проникнути у світ речей, по-друге, він виконує заповіді Логоса, по-третє, він може передавати таємниці пізнання в настановах, що відповідають величі Божій. Чим же пояснити той факт, що віруючи в буття Вседержителя і того, хто отримав із вуст самого несотвореного, сина откровення божественних тайн, називають безбожником? Безбожник – це той, хто заперечує існування Бога, боячись замість нього демонів і обожнюючи всі речі поспіль, чи то даремно камінь, чи щось подібне до них, зводячи до ступеня раба, керовано лише страхом і душу, і розум людини. Розділ другий. Син Божий, як упорядник і Спаситель. Перший ступень віри – це знання Бога. Деякі через впевненість учення Спасителя треба засвоїти те, що і заподіяння комусь будь-якого зла є чимось таким, що суперечить суті його богопізнання. Людина богоблаговійна – це краще, що є на землі. Найближчим до неї настільки чистим є ангел, учасник вічного благословенного життя, але істотно, істотою найдосконалішою і найсвятішою, найбільш безмежною і піднесеною начальницею царственою і благодійною є Син Божий, за єством найбільший до єдиного Вседержителя. Він має найвищу перевагу над іншим істотам, яка полягає в тому, що все упорядковується і всім поволівати згідно з волею Отця, всім мудро керувати і всім своїм справам виявляти постійну всемогутність, знати таємні закони буття. Неподільний, нерозчленований на частки, той, хто не має потреби у перенесенні з одного місця на інше, та водночас постійно перебуває скрізь і разом з тим ніде окремо. Він цілковито, розумно, цілковито, світло, весь очі око. Він все бачить, все чує, все знає, тримує всі сили природи своєю всемогутністю. Воїнство ангелів і богів благовійно кориться йому, от чому логос, який сприймав на себе все до будівництва спасіння через того, хто все підпорядковує йому. Тому всі люди – це також його надбання, але одні за розумінням, інші ні, а інші як друзі, інші вірні слуги, а треті ж просто як слуги. Такий учитель, що за допомогою містичного откровення наставляє гностика через утвердження і доброї надії, просто віруючим через напоумлююче покарання людину жорстокосердну. Так промисел його виявляється загалом і окремо всюди і у всьому. Він син Божий, Господь наш Спаситель, і усій ясністю свідчить про це богонатхненні пророцтво. Будучи Господом усіх, без винятку і еллінів, і варварів, він переконує всіх, хто бажає почути переконання. Але свою спасительну місію він не нав'язує всім поспіль, однак ставить її в залежність від свобідного вибору і від того, хто за виконання всього обіцяного прийняв спасіння і з його рук вимагає лише дотримання заповідей. Філософію Елліна він дарував за посередництвом нижчих ангелів, бо древнім божественним повелінням ангели були розподілені серед народів. Однак уділом Господа є слава, що дістається лише вірним. Справді, Господь піклується не про всіх людей, і тоді треба вважати його безсилим, але приписувати Богові людську слабкість – це нечестиво. Або ж, будучи в силі піклуватися про всіх, він не бажає цього, але тоді це не узгодиться його благістю. Той, хто взяв на себе тіло, здатний до страждань, навряд чи може вважатися байдужим і недбалим. Отже, він піклується про все без винятку. Це згідно з його істотою, бо він є Господом Вселенної і Спасителем всіх людей, а не лише деяких. Він розподілив дари святого милосердя кожному в міру його здібності і всім наділив від всіх благодіянь еллінам і варварам, яким вірно і обраним з тих, хто був заздалегідь визначений і належний час покликаний. Йому чужа будь-яка заздрість, тому покликані всі в однаковій мірі. Найвищі і почесті із співмірними силою віри і твердість. Жодна створена сила не може перешкодати йому намірам або втримати його від виконання задуманого. Адже він є Господом Всесвіту і творить волю Всеблагого Вседержителя Отця. До того ж заздрість зовсім не властива без, безстрасному і народженому безначально анархосу. Та й чи здатне щось властиво душі розбудити заздрість? Для цього є інший заздрісник, який охоплений всілякого роду пристрастями. Безглуздо стверджувати, що Господь не бажає спасти рід людський через незнання того, що застосовується свою благість до кожного окремо, оскільки безглуздо говорити про невідання того, хто ще до створення світу був радником Отця. Адже саме він був тією премудрістю, через яку зрадів Вседержитель Бог, ціла всемогутність Отця його Логос, народжений раніше всього іншого, премудрість Отця, він є власному значення слово учителем усього ним створеного. Можливо, до його промислу долучаються якісь пристрасті, але як можна стверджувати, Таке про того, хто після прийняття нашої пристрасної плоті своїм вченням перетворює у безпристрасну. Як він може бути Спасителем, якщо не виявляє себе таким для всіх, хто, бажаючи досягти гносису, увірував у нього, проте він є Господом і для невіруючих, бо настав, настане день, коли і вони почують славити Його, прийнявши від руки владики, уготовані всі благодіяння. Всі благодіяння Господа мають відношення до Вседержителя. Син є, як би мовити, енергія Отця. Отже, Спаситель ніколи не може мати ненависті до людини, пройнятий вищою любов'ю до неї, він не знехтував немочами нашої плоті, в яку я зодягнувся, щоб явити себе і Спасителем всіх людей без винятку. Бо віра є надбанням кожного, то тільки хто бажає її обрати. І даремне побоювання, що Господь нібито може знехтувати своїм творінням, чи не одна людина всіх творінь Божих є обдарованим розумом. Іншого більш досконалого прояву піклування Бога про людину важко собі уявити. Вище за природою властиво управляти нижчим, володарювання за природою належить тому, хто достойно користується своєю владою. Але ж хто воістину всім править і керує, чи не божественний логос разом з його провидінням, яке оглядає відразу всі частини цілого і залишає без свого піклування і не меншої частки власного надбання. Надбанням же друзям його необхідно визнати тих, хто йому відданий і вірить в нього. Син Божий з волі Отця є першоджерелом всякого добра і першопричиною всякого руху, тобто силою, незбагненною людським розумінням. Однак тим, хто не в силах пізнати його через свої неміч своєї природи, він не мог з'явитися таким, яким був насправді. З цієї причини Син Божий приймає на себе видиму плоть і своїм прикладом запоряджає людині виконання закону і показуючи, що для них це можливо. Будучи силою Отця, він без зусиль виконує все це, що захоче, не залишаючи без уваги навіть і найдрібніших деталей. Якщо з цього не було, все створене не стало б настільки досконалим. Свідченням його всемогутності слугує, настільки я можу судити, ретельна узгодженість всіх частин управління від вищих до нижчих. Очевидно, що управління не сходить від вищого повелителя того, кому волею Отця вручено управління Всесвітом. Будучи під охороною цілої ієрархії взаємно відлеглих властей, ця ліствиця поступово здіймає нас до найбільшого первосвященника. Від цього єдиного керованого всім начала, як ми вже говорили, вершителя волі Отчої, все виходить і перше, і друге, і третє. Далі на вищих щаблях видимого світу поставлені легіони блажених ангелів, і під ними аж до нас розташовані один за одним ті, хто від єдиного і через нього спасається ним та іншим несуть спасіння. Найдрібніші частки заліза підвладні тяжінню до гераклійського каменя, яке поширюється на численні кільця цього металу. Подібно до того, як люди Благочестиві, ведені Святим Духом, беруть селитися одні у першу обитель, а інші наступні, і так до останнього. Люди ж порочні, які не бажають ні до чого себе примушувати, виростивши в собі погані схильності, та будучи нездатними з іншими впоратися, носять, носяться туди і сюди, позбавлені божественної підтримки, і схвильовані бурі пристрасті, нарешті піддай, падають на землю. Від початку був упереджений закон, згідно з яким благо є предметом свобідного вибору. Ось чому заповідь дані і підзаконному, і непідзаконному зроблені не для праведників, бо закон призначений не для праведника, а для тих, хто свобідно обрав, і для виконання. У вигляді нагороди на слухняність їм обіцяється блаженне вічне життя. Людям, які обрали порок, вони надають можливість перебувати серед того, що чому вони надавали перевагу. Навпаки, для душ, які щодня працювали над своїм поліпшенням та удосконаленням через виховання в собі добрих якостей і примноження праведності, вони визначають найкращу обитель як достойну відплату. І справді, чи досягнуть вони в міру поступового вдосконалення, порівняючись вперед і самій безпристрасності, поки не знайдуть до міри мужа досконалого, стану, який є досконалим гносисом і найбільше славною спадщиною. Розрізняючись у кожному індивідуальному випадку часом, місцем, достоїнством, спадкою частку служіння і кожна з цих спасительних змін поступово підносить людину до перебування поблизу Господа і вічного споглядання. І для того, хто цілком віддавався спогляданню, з любов'ю до гносису, звідси починається шлях, який веде до самопізнання. Тому Господь, хоча й черпав заповіді один від одного, до самого джерела давав їх людям у міру необхідності, то як першопочаткові, то як і пізніші. Він не бажав, щоб ті, що жили до закону, залишилися без жодного керівництва, і щоб народи, які не знайомі з філософією варварів і не мають вузди, захоплювалися всілякими надмінностями. Одним було дано заповіді, іншим філософію. Це він сприймав народи від невір'я до самого свого пришестя, і після того немає вже невіруючим ніякого виправдання. Тому це важливо, що саме ми оберемо на відправну точку. Чи навчання Еліна або варварів, все одно і ті, що інше приведе до досконалості через віру. Але якщо Елін, хоч і не освячений язичницької філософії, сприйме істинне вчення, то яким би він не вважав його неосвіченим, він перевершить усіх своїх освічених одноплемінників, бо віра його сама вибрала короткий шлях до спасіння досконалості. Якби не була обмежена свобода волі, і все інше Господь сам зверне на знаряддя чесноти, щоб люди слабкі далекоглядні, так і чи інше могли з роду в рід бачити в собі єдину і всемогутньої сутності милосердну любов Божу, яка спасає нас через Сина. І жодним чином ця сутність не може бути початком зла, бо все, що Господь учинив і загалом, і окремо слугує спасінню. Завдання спасительної справедливості полягає в тому, що усе без Зводити до найкращого, можливо, для всього стану. Що можливо кращого блага співвідношенню до їхнього облаштування зводиться і більш слабкі, адже розумно, щоб усе доброчесне приходило в кращу обитель, є причиною всього переходу свобідний вибір, який в силах зробити можна кожна душа. Напомляючи покарання через ангелів, які служать через різноманітне віддавання переваги доброму і через остаточний суд, який за своєю благістю вершить великий суддя, змушуючи покаятися і тих, хто дійшли б до бездушності.